Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад на 5 квітня 2023 року. Будь ласочка, прямо зараз поставте мені лайк. Я так стараюся для вас. Кожного дня працюю, любі друзі. Вам це секунда ділов, да, а мені це як цукерочку поїсти. <laughs> І так, вже дякую. Трошки я змінила формат на кожен день, да, буде зараз 6 карт я витягну. Спочатку було, є, буде, і потім 3 карти по різних сферах. І так, любі друзі, розклад загальний, да, він не може відігратися у всіх. Тому, будь ласка, дивіться, чому я ввела було і є. Да? Якщо ці дві карти перших вам якось відгукуються, да, або ви про когось там, не знаю, про родича дивитесь, да, розклад, от, ну, задля нього, то, будь ласка, дивіться тоді далі, використовуйте інформацію во благо. Якщо ви побачили в розкладі щось те, що вам не подобається, то заходьте на мій канал. Я на кожен день роблю ресурсні розклади за допомогою карт МАК. І там ви будете знати, розуміти, як вам виходити з різних ситуацій, як себе підтримати, себе, да? І як взагалі розвиватися і бути переможцем, переможницею завжди і у всьому. Дякую. Поїхали. Було, є, буде. Тепер все, що кохання або особисті стосунки, да, або взагалі стосунки, це можливо, не знаю, в колективі у вас, з собою навіть стосунки, да? <laughs> То що треба знати. Тепер все, що стосується грошей, фінансів, о, супер, роботи, наприклад, або бізнесу вашого, да? І як порада, візьмемо порада, або іноді вона, ну, щось нам додає до загального розкладу, да? Каже нам про якісь події, наприклад, ну, про котрі нам треба знову таки ще трошки знати. І так, десятка кубків – це в нас те, що було. Тут, дивіться, про якусь істинну співпрацю, про виповнення бажань в особистому житті. Карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас. Да? Тут кохання в родині, повага, стабільні відносини, про сімейні традиції. От, взагалі, карта каже, що тут ідеальність людського кохання та дружби. Да? Тобто, якщо ви в таких енергіях, то поїхали далі. Дивіться, справедливість, вона нам зараз розкаже про те, що є. Да? Ну, вона в такій в нас позиції. Я навмисно так роблю розклад, не тільки позитивний. Чому? Тому що для ресурсу, любі друзі, є ресурсні розклади з картами МАК.
Таро – це ворожіння називається. Да? Якщо я вам буду тільки в плюс ворожити, да? А у вас якась буде ситуація, повинна бути у вас в долі просто з мінусом якась, то як ви про неї дізнаєтесь? Як ви можете їй запобігти, якщо я вам буду тільки плюси казати, розумієте? От. І для чого карти? Це не я вигадала, не ми, і навіть не в цьому столітті їх вигадали. В них є два значення: та карта і та карта. Да? І тисячоліттями люди так гадали. Тому я для себе обрала, що я буду казати, от як вони випадають, значить, це нам треба знати. А, як то кажуть, знаєш, то знаєш, де що підстелити собі. Да? От, тому що ви пам'ятаєте, що кожен розклад – це не приговор, це те, що може бути. Да? І якщо ви щось вдієте правильно, да, можна змінити завжди, навіть те, що вам вже випало. 100% перевірено. І так, справедливість в цій позиції, що вона каже? Тут, знаєте, таке, що можливо потрапити під вплив людини з влади або якихось юридичних структур. Да? Можливо, ну, хочуть це з вами <laughs> зробити зараз, да? А можливо, ви вже під впливом. От, або воно от-от-от. А тут про зловживання владою, знову таки, це або ви хочете на когось, да? Так вдіяти, я не знаю, або стосовно вас. Тут, можливо, розлучення, якийсь фанатизм, знаєте, якась нерозумна поведінка, безкомпромісність, несправедливе покарання, можливі програші в суді, наприклад, ну і взагалі про сварки. Да? Тож, якщо у вас щось таке є, то дивіться, будь ласочка, далі. Тепер те, що в нас буде. Король кубків. Ну, я вам скажу, і можна одразу вітати, да, нас, вас. <laughs> Це про торжество справедливості, тут про об'єктивність, тут про великі досягнення, наприклад, в науці, в мистецтві, да, ну, дивлячись в чому, да, у вас тут були, вас могли, наприклад, там, не знаю, хтось картину там у когось перемалював, а сказали, що ви, ну, тобто, до чого тут мистецтво? Я кажу загальне значення цієї карти, ви перекладаєте на своє життя. І так, великі досягнення. Да? Карта описує людину, котра з порозумінням відноситься до вас та до ваших проблем. Це ваш, можливо, скоріш за все, батько, от, або якийсь давній знайомий. Він має ті зв'язки, котрі вам потрібні. Тобто ця людина вам може допомогти вирішити якісь питання. Да? Наприклад, вас несправедливо в чомусь звинуватили, да? І тому, ну, треба, значить, звернутися по допомогу. Знайте, що людина готова вас підтримати усіляко. От.
Десятка жезлів це в нас про, ну, кохання, відносини якісь, тобто все в тому русі. Да? От, загальне значення – це довгий шлях до успіху. Да? Але карта каже, що ви маєте велику силу і мужність. Тож, якщо ви хочете, да, якихось стосунків, скажімо так, у вас їх немає, да, от, то у вас все буде. Звісно, що тут, чесно кажучи, так же важко він йде, бачите, в нього ноги напівзігнуті. Але я вам скажу, що, ну, він бачить вже мету, розумієте? Він бачить мету, він знає точно, куди він йде. Тобто ж не просто так людина згинається, да, від якоїсь там, ну, наприклад, не щастило, не щастило взагалі, ні в яких відносинах. Да? І, ну, якщо, дивіться, це можна роздивлятися як інструменти, завдяки яким він розуміє вже, да, це як досвід. Тобто він взяв вже людина досвід і каже, окей, там мені зраджували, там в мене було погано, я йду сюди, я беру свій інструмент і йду сюди. Це, можливо, ви зробили якісь з собою пропрацювання, да? От, і тому у вас в подальшому буде все ж таки, ну, гарні такі, скажімо так, відносини. І дивіться, якщо б тут, наприклад, ну, тут у нас нема поганих, да, але тут в нас з гарним значенням карта, то тоді ще раз, ви можете з усім впоратися, карта підтверджує, але тут можлива зрада друзів. Зрозуміла? От. Ну, але повірте, якщо ви від тих відносин з друзями в такому стані, так само воно вам не потрібно. Навіщо ви себе катуєте? Відпускайте, да? Навпаки, візьміть ще цього <laughs> посоха і розганяйте просто. Просто їх розганяйте, таких людей. Нащо вони вам поруч? І так, все, що стосується грошей, роботи, можливо, вашого бізнесу, да? Ну, королева Пентаклів. <laughs> Це мудра взагалі, багата жінка. Вона при владі або має якийсь вплив. Вона щедра, інтуїтивна. Взагалі карта каже, ну, тобто ви можете, да, це можете бути ви такою жінкою вже на троні, да? От, або, можливо, ви почнете співпрацювати, або якось будете стикатися з такою жінкою. Ну, однозначно карта гарна, і тому Вона вплине на вас, на ваш розвиток навіть фінансовий, да, позитивно. От, а загальне значення про надійність, це каже карта. Тут мудрість, ну, багатство, доброзичливість, тут достаток у всіх сферах, безпека, свобода і навіть гарне положення в суспільстві. І так, любі друзі, тепер як порада або, ну, якісь загальні такі, да, енергії, скажімо так. І тут у нас про двоєчку кубків. Ну, це про партнерство. Тут і шлюб, і кохання, тут укріплення союзу, що є, котре є, да, або поява нового альянсу, в котрому будуть гармонія та порозуміння. Карта обіцяє зустріч зі своєю другою половинкою, з коханням всього життя. А щастя це буде призначено згори, тобто ви під захистом вищих сил. От. Ну, звісно, тут є можливий такий стан, да, коли є бажання бути почутим та зрозумілим. От. Ну, я вам бажаю насправді всього самого найкращого. Будь ласочка, підписуйтесь, буду рада зворотньому зв'язку від вас. До побачення, з повагою, Софія.